Друзі, привіт! Мене звати Оксана, і я рада вітати вас на каналі Школи англійської та німецької мов Edelweiss Lessons. Наш канал був створений з метою допомогти вам у вивченні цих мов. І сьогодні ми з вами поговоримо про слово всього-навсього з трьох літер в німецькій мові, але те, яке має досить багато значень. Це слово los. Найчастіше ви можете чути це слово у фразі «Was ist los?» Що сталося, що трапилось? І відповідь «Es ist nichts los», нічого не сталося. «Es ist viel los», багато чого сталося. Наступний варіант цього слова ви можете також чути у фразі «los», що значить «вирушай», «давай», «вперед» або «los geht's», по типу як «поїхали», «погнали». І, виходячи з цього, ми вже бачимо, що слово losgehen, що в цьому слові los вже є префіксом. Losgehen перекладається як вирушати, відходити кудись. Або ж слово losfahren – від'їжджати, де los також префікс. Наприклад, fahren wir schon los – від'їжджаємо вже, або wir sollen schon um 5 Uhr losfahren – нам слід вже о 5 від'їжджати. Ще одне слово loslassen, можете чути його у фразі Lass mich los. Трошки дивно звучить, так? Lass, los, але як же є. Lass mich los в значенні лиши мене, відпусти мене. Або ж lass meine Hand los, відпусти мою руку, як залиш мою руку. Ще одне значення los, коли воно виступає суфіксом, тобто стоїть в кінці слова і перекладається як відсутність чогось. Наприклад, arbeitslos – безробітний. Mein Freund ist arbeitslos. Мій друг безробітний. Hilflos – безпомічний. Seine Freundin ist so hilflos. Його подруга така безпомічна. Сподіваюсь, вам було корисно. Якщо так, ставте вподобайку, пишіть свої запитання в коментарях, підписуйтесь на канал та чекаємо вас на наших уроках офлайн або онлайн. До зустрічі!